Вітаю! Ви дивитесь Кордон точка ю а. Бойові дрони, балістика, авіація. Ворог невпинно атакує Одещину, спрямовуючи свої удари на будинки людей та цивільну інфраструктуру. Рої шахедів, які щоночі сунуть з моря, першими беруть на приціл екіпажі кораблів морської охорони. Але навіть у день, коли атаки безпілотників стихають, інтенсивність роботи моряків-прикордонників не зменшується. Вони виходять на навчальні стрільби. Як відбувається тренування на неспокійних хвилях Чорного моря, бачили наші журналісти.
Ці феєрверки одесити тепер спостерігають щодня. Вже майже два тижні з настанням темряви окупанти запускають з моря на область десятки ударних дронів. І ось так їх зустрічають бійці морської охорони. Екіпажі працюють у безперервному режимі, каже військовий з позивним «Фенікс». У день, коли ворожі дрони беруть паузу, прикордонники виходять у море на тренування.
Практика мені дає покращення моїх персональних навичок у стрільбі по мішеням, по надводній мішені, по повітряній цілі, по наземній цілі. Стрільби у нас проводяться регулярно, і я вважаю, що це є дуже корисно для військовослужбовців, які проходять службу зараз на кораблях.
Фенікс служить на кораблі вже понад півроку. Розповідає, росіяни постійно коригують та вдосконалюють свою тактику, а значить, потрібно бути готовим до будь-яких ситуацій.
Доволі часто приходиться застосовувати стрілецьку зброю, адже наш ворог не спить, він створює нову техніку, нові засоби для ураження наших сил. Тому стрілецька зброя є невід'ємною частиною захисту корабля.
Хлопець зізнається, коли повідомив батькам про те, що збирається йти до війська, його не підтримали.
Спочатку вони віднеслись негативно до цього, адже вони вважали, що мені було краще піти на цивільний флот. Але це було моє рішення, і я вирішив, що я сам буду створювати своє майбутнє, пов'язане із захистом батьківщини.
Пліч-опліч з Феніксом захищає українське море і його побратим «Зеніт». Каже, тренуватися на воді дуже непросто, адже потрібно враховувати і погодні умови.
Стрільба в морі має свою специфіку, так як приходиться її виконувати на ходу, в штормову погоду та так як сьогодні в умовах туману.
Не зважають на погоду і росіяни. Щодня з настанням темряви з морського туману з'являються рої ударних дронів. Минулого тижня морським прикордонникам вдалося знищити шість так званих мопедів. А це означає, що постійні тренування точно приносять результат. Моряки уміють вражати ворога з першого пострілу.
Нелегальні мігранти почали таємно повертатися зі Сполучених Штатів до Канади. Австралійські прикордонники проводять масштабну операцію, аби очистити свої води від іноземних суден-браконьєрів. Та наймиролюбніший у новітній історії територіальний конфлікт під назвою «Війна віскі». Найцікавіші факти про те, що відбувається сьогодні на кордонах світу, у матеріалі журналістів «Кордон точка ю а».
Австралійський район «Північна територія» – одне з найкращих у світі місць для рибальства. Фанати з багатьох країн з'їжджаються сюди, аби побачити, як дикі землі переходять у величезні плавні. Утім, віднедавна цей райський куточок став центром уваги австралійських правоохоронців. З грудня минулого року тут триває прикордонна операція під назвою «Лунар». Її мета – боротьба з іноземними рибальськими суднами-браконьєрами. У зв'язку з масштабами нелегального промислу до операції залучили прикордонні підрозділи інших австралійських штатів та патрульну авіацію, адже тутешня берегова лінія – це тисячі кілометрів плавнів, де можуть ховатися браконьєри.
To deploy across the ten thousand kilometres of coastline.
Ми плануємо посилити реагування і розгорнути свої сили на десяти тисячах кілометрів берегової лінії.
We're also looking at additional resources for the um, coastal surveillance.
Вочевидь, задля збереження унікальної екосистеми Австралії уряд налаштований дуже рішуче, і прикордонники мають для цього усі необхідні повноваження, навіть до знищення браконьєрських плавзасобів.
Is about saying what are all the tools we can bring together to make sure that we stop this illegal trade in its tracks.
Для операції «Лунар» ми задіємо всі можливості, які є в нашому розпорядженні задля припинення цієї незаконної діяльності.
Австралійці люблять повторювати «не хвилюйтеся за світ та його проблеми». Головне, аби завтра цього не сталося в Австралії, тож прикордонникам роботи вистачає, під охороною цілий континент. У одному з попередніх випусків ми розповідали про міграційну кризу на американсько-канадському кордоні. Збільшення потоку іноземців з півночі викликало неабияке занепокоєння Вашингтона, і канадські посадовці обіцяли ситуацію виправити. Утім, ця історія отримала несподіване продовження, бо нещодавно кордон Канади знову перетнула група мігрантів, але вже у зворотньому напрямку. Правоохоронці оприлюднили відео, де шестеро осіб прямують із США до канадської провінції Манітоба. Вочевидь, зважаючи на заходи нової американської адміністрації, нелегальні мігранти вирішили не випробовувати долю і тепер повертаються назад. Однак Канада, як і обіцяла, посилює контроль зі свого боку.
Кордон на замку, і наші зусилля роблять його міцнішим.
Авіація та розвідувальні дрони вже патрулюють ліси та водні шляхи. На допомогу прикордонникам прибули додаткові підрозділи поліцейських і збройні сили. Разом це десять тисяч осіб.
Це не розгортання військ. Ми використовуємо наш бюджет для боротьби з нелегальною міграцією та організованою злочинністю на кордоні.
За офіційними даними, за останні місяці кількість мігрантів на кордоні США і Канади скоротилася на шістдесят відсотків. А це означає, що для них тут настали важкі часи. Поки Канада вирішує, що робити з мігрантами, на іншому її сухопутному кордоні тиша і спокій. Так, ви все почули правильно. Канада дійсно має такий кордон не лише із США, а й з Данією. До речі, з'явився він не так давно, у дві тисячі двадцять другому році, після майже півстолітньої суперечки, яка отримала назву «Війна віскі». Початок дивного конфлікту можна датувати тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком, коли країни провели морський кордон у протоці Нерса між данською Гренландією і канадським островом Елсмір. Якраз на цій лінії і опинився безлюдний острів Ганса площею менш ніж півтора квадратних кілометри. Поділити його так і не спромоглися. Можливо, ця скеля і досі б залишалася нічиєю, однак на початку вісімдесятих пішли чутки про багаті поклади в районі Ганса нафти і газу. Обидві країни одразу напружилися. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на острів висадилися канадійські військові. Вони залишили після себе національний прапор, пляшку віскі, Canadian Club та записку «Ласкаво просимо до Канади». Реакція Данії не забарилася. Вже за кілька тижнів сюди прибув міністр у справах Гренландії Том Хоєм. Шанобливо згорнувши канадський прапор, він замінив його своїм та залишив пляшку данського шнапсу. Звісно, теж із запискою «Ласкаво просимо на данський острів». Цей веселий ритуал повторювався з року в рік, навіть після того, як інформація про запаси вуглеводнів не підтвердилася. Подейкують, пляшки з алкоголем спустошували просто на місці. Завершенню дивного суперництва посприяла війна, цілком реальна. У червні дві тисячі двадцять другого року Данія та Канада уклали договір, поділивши острів Ганса майже навпіл. За заявами підписантів, це було зроблено, аби продемонструвати підтримку України у її боротьбі проти російської агресії та показати світові, як мають вирішуватися суперечки у двадцять першому столітті.
Я не можу повірити, що нам вдалося вирішити це дуже важливе питання. Ми хотіли надати йому імпульсу, особливо з огляду на те, що сталося двадцять четвертого лютого із вторгненням Росії в Україну. Наш вияв символічний, оскільки ми бачимо, зараз відбувається незаконне та невиправдане вторгнення.
Що ж до ритуального дійства з пляшками, то остання церемонія обміну таки відбулася. Тепер ця унікальна зброя у боротьбі за території займає почесне місце у музеях.
На сьогодні це все. Ми зустрінемось рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.